Друзі, всім привіт! Аврора, чудові знижки, блискучі новинки посуду. Запрошую до перегляду. По акції набір чашок фарфорових Різдвяний Санта, 2 штуки в наборі 199. Коштував набор 279. Піднос пластиковий, прямокутний, новорічний принт в асортименті 29. Насіння маку харчового Монік 75 грам 16 гривень. Набір подарунковий, новорічний, чашка плюс іграшка гномик 229. Набір келихів для вина Сільвія 450 мл, 2 штуки в упаковці 139. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком гострої курки. Смак курки 11 гривень. Напій шоколадний Макате, смак марципану 49 гривень. Кава розчинна, гранульована, Нескафе Класік 350 грам 329 гривень. Чай чорний, холодний Біола, персик, малина пол-літра 24 гривні. Чай зелений Біола пол-літра 24. Зі знижкою фігурка з молочного шоколаду Санта, великий 60 грам 33 гривні. Льодяник на палиці, Рокс, веселушки новорічні 3 гривні. Попкорн для мікрохвильової печі зі смаком сиру 100 грам 14. Маршмеллоу на палиці, пампулі, Санта, бешкетник 25 грам 25 гривень. Зі знижкою жумка гувальна Бескіс, міні-автомат, кульки 120 грам, різні кольори в асортименті, рожевий, зелений, блакитний 92 гривні. Сушки Київ хліб, малята 250 грам 19. Хрусткі кільця, смак бекону, смак сиру в асортименті 9.
Батончик глазурований Нац Сінгл 42 грама 26. Кекс панетоне з родзинками і апельсиновими цукатами 500 грам з шоколадом 169. Коштував 219. Набір цукерок Конті, подаруночок, асорті 197 грам 49 гривень. Аромадифузор з паличками, зелений чай 100 мл 137. Підставка декоративна, гіпсова, кругла, мармур 39. Коштувала 69. Аромадифузор з паличками Airspace, ваніла 100 мл 99. Свічка декоративна, фігурна, однотонна, блакитний, жовтий, білий колір 29. Зі знижкою 41% палітра тіней для повік, Ловіт 12 кольорів 29. Пінка для вмивання обличчя, полинь, чайне дерево 100 мл 119. Вода міцелярна для обличчя з вітаміном Е 350 мл 39. Засіб для купання дитячий 3 в 1, білі мілі 59 гривень. По акції гірлянда декоративна USB Мірко, лампочка з цоколем 195. Коштувала 279. Набір подарунковий жіночий Ліора Суперфуд крем плюс гель скраб 99. Коштував набір 149. Набір подарунковий жіночий, аромат, дівчина квітка, 5 предметів, гель, крем для рук, міст для тіла, бальзам, кондиціонер, мочалка 129. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен 1 кг 111. Засіб для миття скла Сама, морозна свіжість 500 мл 34. Набір засобів для миття скла Сама плюс запаска 2 на 500 мл 49. Лак для волосся Велафлекс, шовкова откладка, ультрасильна фіксація 250 мл 139.
Велика знижка, підвіска декоративна для дому 9 гривень, коштувала 44. Стрічка для кріплення повітряних куль, пластик 5 метрів, 2 гривні, коштувала 15. Набір наліпок декоративних дзеркальних 4 штуки 29, коштували 74. Годинник настільний, круглий, Wonder Time 55. Лопатка кухонна дерев'яна 300 на 55 мм 6 гривень. Вінчик для збивання з товстою ручкою 13. Мішечок кондитерський для крема, силікон 30 см 12 гривень, коштував 24. Форма для запікання скляна, прямокутна 2-літрова 199. Овочечистка металева 3 в 1 із захисною кришкою 65. Ніж кухонний сантоку металевий 88. Ніж кухонний металевий на блістері 88 гривень. Ніж кухонний металевий, коричневий колір, в чохлі Алмо 22. Зі знижкою сокира кухонна Алмо на блістері 139. Ніж для піци металевий Алмо на блістері 22 гривні. Знову в Аврорі піки бамбукові для м'яса 12 см, 100 штук в упаковці 59. Тертка для часнику з пластиковим тримачем, білий колір 49. Ножиці кухонні, нержавіюча сталь, густо, коричневий колір 20 см, 88. Знову в Аврорі ніж розкладний у чорному чохлі 149.
Кошик органайзер навісний для кухні та ванної кімнати 24. По акції менажниця для закусок дерев'яна, гарбузик 20 на 28 см, 199 гривень. Дошка кухонна дерев'яна, прямокутна. В асортименті різна фактура 25,5 на 14,5 см 88. По акції дошка кухонна пластикова з ручкою. Розміри 32 на 21 см. Колір в асортименті білий, червоний, блакитний. 29. Новинка ніж для овочів, фруктів. Металевий з пластиковою ручкою. Флоріна, різні кольори 17. По акції ніж для томатів в асортименті колір 19. Набір приладдя кухонного, тертка плюс овочечистка, бірпа 77. Набір приладдя кухонного, тертка плюс вінчик, бірпа 119. Ситечка з ручкою, темпа. Розмір середній 44. Ситечко щипці для заварювання чаю, метал, алмо 27 гривень. Друшляк металевий круглий з ручками 44. Форма для випікання скляна, кругла, діаметр 23 см, 1,4 літра, 179. Набір стопок в чорному чохлі 4 штуки 77. Форма для випікання металева з защіпками алмо квадратна 129. Тертка кухонна конусна з пластиковою зеленою ручкою 34 гривні.
Туртка для приготування кави, нержавійка, Холмер, 530 мл об'єм, 99, коштувала 169. Органайзер для зубочисток, білий колір, пластиковий з дозатором 39. Гарна знижка, рушник кухонний сови 29. Серветка кухонна, двохстороння, баво, з мікрофібри, з петелькою, колір в асортименті 39. Келих для шампанського скляний Імперіал 170 мл зі знижкою 74. Келих для шампанського скляний Арія прозорий 360 мл 139. Штопор автоматичний, пластик, чорний колір на батарейках. Коробочці 99, коштував 169. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою з дозатором Everglass 229 мл. Чорний, білий колір 28. Та сама кастрюля скляна з жароміцного скла, прозора з кришкою 2 літра об'єм 339, коштувала 399. Новинка. Чайник заварювальний скляний, Френч прес, скло з пластиком, чорний колір, Віттера 600 мл 229. Зі знижкою чайник заварювальний скляний 700 мл 119. Термокружка кольорова з пластиковою ручкою. Кольори різні в асортименті 74. Чашка керамічна, коньячна із деколю 400 мл. Фантастична космічна жінка 64. Кухоль порцеляновий соп 450 мл, різні кольори 58.
Чашка керамічна Санді Джумбо 470 мл 74 гривні. По акції чашка скляна ребриста із золотистою ручкою. В подарунковій упаковці 74. Чудова новинка. Чашка порцелянова Віттера Бос. Різні кольори: чорний, рожевий, коричневий, сірий 88. Келих для вина скляний Уніглес Кайрос 275 мл 34. Келих для шампанського скляний Каурос 185 мл 39. Склянка висока, прозора, діамант 255 мл 27. Кухоль порцеляновий, Лол, сюрприз, об'єм 220 мл, в асортименті 58. Новинка кухоль порцеляновий, без кави ніяк, 350 мл 77 гривень. Гарнюча новинка, чашка керамічна, Limited Edition Terra, зелений колір 400 мл 77. Космічна новинка, чашка керамічна, Мекано, чорний колір 350 мл 69. Новинка кухоль порцеляновий, горох 340 мл в асортименті 59. По акції чашка керамічна, офісна з деколем, чорно-золотий колір 350 мл 55 гривень. Набір склянок високих Уніглес Глорі 365 мл 6 штук 199. Пляшка для вина скляна, прозора 3 літра 219. Чашка керамічна, кардіо 410 мл. Різні кольори в асортименті 55.
Гарна новинка, чашка керамічна з ложкою Віттера Арабіка 360 мл 88. Знову в Аврорі тарілка. Скло кераміка квадратна, Барміолі Роко Парма. Збалансована тарілка 49. Гарна новинка, ваза для квітів, скляна, рельєфна, прозора. В коробці коштує 219 гривень. Бережіть себе, миру, добра, удачі. Дякую за перегляд.